Усім привітики, вітаю вас на каналі Agni Art. У минулому відео ми з вами малювали Румі з Huntrix або kpop мисливці на демонів, а сьогодні буду малювати Джіну, також ручкою, і використовувати буду лише простий олівчик, гумочку, ось така в мене від Faber-Castell, а також ручку. А ви можете використовувати лінер, обвести, розфарбувати, все на ваш смак. І клячку. Я буду використовувати саме її для того, щоб стерти наш контур, щоб він був світліший. Починаю я з того, що я ділю наш малюночок навпіл і одразу малюю очі. Очі у мене будуть такої форми, в принципі, і вони дуже простенькі, тому не гадаю, що ви впораєтесь. Обов'язково проводжу ще ось таку лінію, щоб в мене були вони симетричні, таку, так би мовити, лінію симетрії намічаю. Ну що ж, тепер я малюю ніс, також ось такими, як ви бачите, дві буквально рисочки, і намічаю тут ще всерединці таке світло. Я одразу все буду намічати, щоб було потім дуже просто штрихувати ручкою, а якщо будете розмальовувати, то ви одразу все будете бачити. Референс я вам також прикріпила, надіюсь, і все вам буде видно і зрозуміло. Тому референс можете побачити на початку і також завантажити в моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, телеграм-канал називається Agni Art, так само, як і за YouTube, посилання в описі. Малюю райдушка, ось такі просто в мене овальчики, але я потім придумала новеньку ідею, коли малювала, що вирішила, що хочу, щоб мій Джину дивився саме на Румі, і тому направила очі в ліву сторону. Але ви можете зробити в центр, просто дивитися прямо погляд на вас, так як я робила на початку. Ось таким способом я ще намітила за серединку, як я вам казала, і зараз буду також намічати одразу брову, я думаю, щоб вона все було готове. А також у мене ось тут, бачите, такі брови, вони будуть йти в такому бік, але, якщо чесно, їх буде погано видно, а не повністю, тому, в принципі, можете не сильно намагатись намічати. Я одразу заштриховую, щоб вам було простіше, ви можете, якщо що, ставити відео на паузу, якщо ви не встигаєте за мною. Але я гадаю, що нормальний темп. Носик також я вирішила трошечки змінити. І, якщо чесно, зараз будемо намічати губи, але в мене, в мене вийшло не з першого разу. Ось, я спочатку роблю ось таку дугу і намічаю саму ротик, в мене буде трошки підвідкритий. І, до речі, у нього дуже красиві губи, мені здається, дуже класна форма для малювання саме. І а, ще хотіла зазначити для вас, що а, я хочу запитати вас, якого, кого ми будемо малювати наступного або наступною на іншій розгортці. Я вирішила зробити декілька три розгортки по цьому мультфільму. Так, тепер а, буду робити форму обличчя. До речі, вона в мене трошки зміниться згодом, але її потрібно намітити, як ви бачите, ще я там під губою зробила одразу темніше, щоб не забути про ту тінь, адже вона обов'язковою є. Відступаю трошки від ока, це буквально десь половину ока відступила, можна сказати, і малюю а, ось так дуже красиво лініями обличчя, форму самого обличчя. Як ви бачите, у мене воно починає а, звужуватись десь в зоні губ.
І звертаю увагу, що в мене трошки не зовсім симетрично вийшло, але далі, як ви бачите, я трошки додам вушка, такі елементи, і воно стане набагато симетричніше. Також дивіться, якщо ви малюєте дву, другого персонажа, як я, на іншій розгортці, щоб у вас не було, один персонаж не був дуже великий порівняно з іншим. Звісно, Джину має бути більше, ніж Румі, тому я зробила якраз такі пропорції трошки більші. І вушка. Вушка у мене починається в зоні носа і завершується в зоні брів. Так взагалі йде в пропорціях людини, і я також так вирішила зробити. Щодо вушок, я вирішила їх зробити саме такими самими, як на фотці референсі, але я трошки змінила малюнок узор всередині, адже він для мене був трошки незрозумілим. Ось що вийшло. І також не забуваємо про сережечки, такі вони срібні, але я просто роблю ось такі маленькі, нібито овальчики, по дві штучки, і виходить дуже класно, на мою думку, а прям об'єм і відчувається. І трошки, до речі, як зараз дивлюсь, бачу, що у мене вони різної форми, розміру, тому я трохи буду змінювати. Так, а ну що, а я буду переходити вже зараз до шиї, вона йде широко. Якщо ви бачите, там збоку видно Румі, то в неї вузенька маленька шийка, я на цьому наголошувала на минулому уроці. Але в Джіну я помітила, в нього доволі широка шия. Взагалі я трошки навіть звузила, щоб було більш гармонійно виглядало самим обличчям. І роблю одразу тінь. Тінь тут такий трикутничок, як завжди у всіх персонажів іде. І, ну, в принципі, ось таку ще тінь. Зараз я думати буду ще, до речі, що мені робити з волоссям. Я трошки відступила вгору і почала промальовувати чилочку та зачіску. Зачіска доволі проста, якісь там трикутничків накидала, я дуже швидко її намалювала, тому надіюсь, що у вас також вийде все дуже швидко та просто. Урок сам по собі доволі простий, я трошки повище вам покажу. А, ось дивіться, я знайшла спочатку верхню частину, середину десь чола. Як ви бачите, я все вимірювала, але, в принципі, можна не вимірювати, а на око буквально все намітити собі. Роблю ось таку щілочку. І, до речі, волосся має бути не зовсім охайне. Зараз будемо намічати форму. Форма ось така, як ви бачите. А, і в мене, як ви зрозуміли, він вийшов набагато більше, ніж Румі. От, але, до речі, гармонійно виглядає доволі розгортка. Мені прям подобається. Так. Ну і я, звісно ж, також вирішила зробити трошки штрихувати, бо я люблю одразу малювати і штрихувати, але якщо ви не любите, ви можете просто намічати. Одяг, тут якась футболка та якась а, джинсова куртка, я не знаю, така.
Як я казала про куртку, куртку я намічаю просто лініями, я тут прискорила трошечки, щоб вам було не так нудно спостерігати, просто намічаю, шукаю, щоб була просто схожа на якусь куртку, і під курткою буде футболка. А також, до речі, хочу одразу бігти наперед трошечки в майбутнє. Я буду робити а, лінії демона, ну, я гадаю, що якщо ви дивились мультфільми, знаєте, то я їх буду додавати простим олівцем поверх ручки. Я завершила з ескізом і тепер клячкою проходжуся якраз те, що я вам казала. Я її використовую, щоб зробити ескіз, ну, сам наш малюночок світлішим набагато, і щоб було набагато, набагато легше мені малювати ручкою, штрихувати загалом. Ручка в мене найзвичайніша кулькова, найголовніше була кулькова, не гелева, гелеві дуже розтираються, якщо ви хочете всі техніці помалювати. Я трошечки вам покажу, як я малюю, а потім на прискореному режимі побачите взагалі, як я всього Джину малювала. Ну що, спочатку я зробила ніздрі. Ось таким чином просто намічаю їх обережно ручкою, так само малюєте, більше натискаєте, тим більше, чим жирніша така товстіша лінія, чим менше натискаєте, тим у вас тонша та така охайніша, світліша лінія. Я одразу штрихую і працюю з цим площинами, як ви бачите, я просто обводжу. Щодо штришочків, у мене вони загалом вертикальні, але іноді є і по діагоналі, і горизонтальні на одязі, наприклад. А ви штрихуєте, як відчуваєте. Тут найголовніше просто практика, відчуття, ви маєте відчувати кожен штрих, рух, дивитися просто на картинку і думати, як воно має бути. І на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Ось такий класний Джин у нас вийшов, об'ємний, стильний, класний. Якщо вам сподобався урок, підтримуйте, будь ласка, канал. А також підпишіться на мої соцмережі, поставте вподобайку та буду чекати ваших робіт в телеграмі і взагалі коментарів про урок. Дякую за перегляд, до зустрічі, бувайте!